На виконання цих рекомендацій всі значимі хлібозаводи, в тому числі Теремно-хліб, зупинили підвищення цін, а Володимир-Волинський хлібокомбінат знизив ціни на сім відсотків на кілограмі, це на тридцять копійок на буханці, і Волиньторхліб знизив ціни на тридцять копійок на кілограмі або на три відсотки, це двадцять копійок на буханці хліба. І Волиньторхліб на передачі «Тема дня», на якій були і Кошарук Сергій Дмитрович, і я, безпосередньо пообіцяв, що буде на випуск поновлений хліба, який буде дешевше на одну гривну на буханці. Ми чекаємо цього хліба, це якраз захист соціально незахищених верств населення. Проведено нараду при заступнику голови облдержадміністрації з питань стабілізації цінової ситуації на ринку хліба, на яку були запрошені керівники хлібопекарських, хлібоприймальних та переробних підприємств найбільших торговельних мереж для того, щоб врегулювати всі спірні питання, які виникають між учасниками вертикально, вертикальних дій. На цій нараді Департамент агропромислового розвитку запропонував розглянути проект меморандуму порозуміння між облдержадміністрацією, виробниками зерна, борошна, хліба та торговельними мережами та проект угоди про співпрацю, який здешевив би ціни на хліб та хлібобулочні вироби. Крім того, на, за результатами перевірки територіального відділення, за нашими матеріалами, обласна адміністрація першого квітня направила пропозиції Міністерству економічного розвитку та торгівлі України та народним депутатам України Лапіну та Гузю про ініціювання внесення змін до нормативно-правових актів шляхом чіткого визначення сплати е, винагороди за товарні знаки, тобто роялті, тільки з прибутку, так як це робиться з дивідендами.
На сьогоднішній день у багатьох виробників хліба роялті включені в собівартість або в прямі витрати. І ми дійсно звернулися з проханням до відповідних міністерств і відомств вивести роялті за прямі витрати, значить, і проводити їх нарахування тільки за рахунок прибутку. Нема прибутку, нема роялті. Звичайно, потрібно дотриматися всіх юридичних процедур, тому обласна державна адміністрація і не чинить тиску на виробників, поки не будуть ці питання узагальнені. Але ми дали всім зрозуміти, що роялті – це свого роду винагорода, це свого роду, значить, скажімо, послуга за той чи інший товарний або інший знак, і він не має ніякого відношення сьогодні до питань, пов'язаних з паливом, матеріалами, транспортом і так далі.